Ніколи не буде найкращого часу, ніколи не буде вдалої меті. Можна якось в останній упасти і вже не жити. Можна боятися, лінуватися, можна шукати причини скорботи, йти на ненависну свою роботу і вічно на щось сподіватися. Чесно, тоді без проблем, все ок. На гробі напишуть стандартні знаки: ти не зробив лиш потрібен крок або взагалі ніякий. Просто кажу, що життя це вибір. Мрієш про щось, дай собі шанси. Потім ти скажеш собі спасибі, решта нюанси. Буде десь важко це так, напевно. Будуть невдачі, і це можливо. Жодна земля не лякається зливи, кожне світло зростає де темно, навіть не знаючи, справи у фарті. Завжди чергується щастя і горе. Я майже впевнений в тому, що варто. Але я не змушую, просто говорю.